Привіт, привіт, інтернет! Хочу сьогодні вам розповісти, як я квасила яблука. Квашене яблуко дуже корисно, дуже смачно, але ж квасити треба правильно. Я квасила вперше. Так. Зазвичай я квашу яблуки з капустою. Виходить дуже смачно і виходить завжди в мене. А такими способами я вперше, щоб яблуки були, були без нічого, без капусти. Одні яблучка. І що ж у мене, у мене вийшло? Все добре вийшло, але вийшло так, що вони зверху гниють. І це моя помилка. А можна сказати, що це ленощі. Ленощі, ледацюга, да? Знала, що потрібно зробити, щоб вони не вспливали, але ж не зробила. Так що вчіться на моїх помилках, а я вам немножко розповім про рецепти. Значить, ось та баночка ще бурлить. Так. Стояли ці баночки у мене в кімнаті тиждень, а потім я переставила на балкон. Так. А ця ще бурлить. Не знаю чого. Е, чи яблуки, чи... А яблуки дійсно тверді. Це снежний кальвин. Це Антонівка. Антонівка. Так. Снежний кальвин, вони довше закисають. А розовий колір – це калина. Так що я додала сіль, цукор, мед, борошно житнє і листя малини сухі. В мене не було ніяких листиків, які можна класти ще, додавати листя вишні, листя малини, калини. Так.
І ще щось можна, я зараз не запам'ятала. Щось не пам'ятаю, що можна. Ну, всі ягідних, листя всіх ягідних <laughs> можна додавати, так. А сюди я ще додала сік калини. А в Антонівку я додала, там от на, на дні видно борошно, гірчицю. Гірчицю я додавала в зернах, не порошок. Мед, цукор, сіль і теж листя малини. І тут ще бродіння йде. Так, гарно бродить. Я думаю, що гарні будуть. П'янку можна знімати. Не можна, а нужно знімати пінку. От. І дивіться, тут все гарно. Яблуки такого розміру, що вони не вискакують і не темніють, не гніють. А як ж треба було зробити? Все ж не лінуватися, а все ж зробити. Я беру таку от кришечку, кладу. Вона тут у мене поміщається. Так, це бутлі п'ятилітрові. Так що кришечка тут поміщається. Так. І, до, і класти сві зверху. Да, можна, можна даже отак. І зверху ставимо таку баночку, наповнену водою. І все, вони, <laughs> вони в ці вже точно не потемніють, не згниють. А ті, які згнили в мене, тому що я ледача. Що будемо робити? Ми їх так, ми від сіля вже доставали яблуки, коштували. Вони були вже напівготові. І порушили оте таке. І верхнє, де попало, попадало, попадав воздух, повітря, згнили. Так що, а видите, вони вже готові. Так що, ох, ох, эти наші ленощі до чого приводять, а?
Зіпсувались яблучка. А вони ж уже готові майже. Та ладно, це буде урок для наступного разу, що не потрібно лінуватися. Не потрібно. Так, що там іще? Ще щось згнило. О, як я там достану щас руками. Все. Листя малини потопимо. Отак. Квашені яблука. Антоновка швидше кваситься. Ну, зараз попробую тут теж втопити їх. Ну, тут можна щось, не знаю, мабуть, води додати, щоб вони... Так, можна води додавати, тільки щоб воно було солодке і чуть-чуть підсолене. Я додам води, щоб воно, е, как, от, було... Так, бо зараз у мене воно потопить, потоне все. Але зараз я попробую. Можна і так зробити. Можна і так. Бачите, я поставила кришечку і поставила е, таку не, не півлітрова. Зараз закрою кришечку. Вузеньку таку баночку високу взяла, довгу. І отак от будемо, ще я підправлю, як камеру виключу, виключу, <laughs> виключу. Так. Так що вчитись на моїх помилках. Якщо стоїть в кімнаті і вже пінка перестане з'являтися, переносимо в холодне місце і проконтролюйте, щоб обов'язково вода покривала яблуки, щоб вони отак ось у вас не зіпсувались. От, видите, вже похоже на мочені яблучка. Але ж тут получилась бяка. А ці ще не готові. Сніжний кальвін довше. Готуйте, не лінуйтесь, вчіться на моїх помилках. Побачимось. Па-па.